Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Знову срібло. І це подвійний динарій. Поле чудес переорали. Друзі, слава Україні і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чудового поля. Це поле, поле монет, поле чудес. Тому що тут колись я знайшов дуже багато монет і його переорали. Так що обов'язково сьогодні буде багато знахідок. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати скарби. Друзі, ходимо, шукаємо і монетки знаходимо. Ось монеточка. Я тільки знайшов монетку, і камради довкола кричать: і в мене монетка, і в мене монетка, тому що поле чудес переорали. Ми виїхали трішки пізніше, але поле переоране, хоча камради, бачу, вже ходили. Ну, подивимося, що ми тут сьогодні знайдемо. Але монетки вже є, як мінімум три монетки за декілька хвилин. І я бачу, що це боратинка, боратинка Польща, солід, Яна Казимира. Ось і Ян Казимир гарнесенько виглядає. Ось, подивіться, який профіль гордий. А ось тут орел. Польський монетний двір. Ну що ж, середина сімнадцятого століття. Починаємо з такого періоду. Камради гукали, що і срібло знайшли, пізніше все вам покажу. А я тим часом знайшов ще три монетки. І ось четверта монетка, це срібна монетка, а саме солід. Ось подивіться на сонечку гарнесенькому, яка гарна монетка. Бачу, це пруський солід Вільгельма. Ну що ж, непогана монетка. Року я вам не скажу, друзі, тому що його тут не можна прочитати, розібрати. Але є срібло. Середина сімнадцятого століття, тисяча шістсот, мабуть, тридцяті, сорокові роки. Друзі, що ж, боратинки я вам не показую, але в мене знову срібло. І це подвійний динарій. Погляньте, яка краса. Гарнесенька монетка Сигізмунда тисяча шістсот двадцятого року. Срібельце. І в гарному стані. Ну, не буду терти. Ось тут вершник, погоня і знизу герб. А ось тут Сигізмунд, корона і рік тисяча шістсот двадцятий. Гарне срібло. Продовжуємо пошук наш. Поміж монет мені трапилася ось така накладочка з досить цікавим сюжетом. Ось тут якийсь дідько з крилами. Бачите? Швидше за все ангел. <laughs> І ось тут, бачите?
Ну, не знаю, я не буду рівняти, я гадаю, це десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, а від чого це з таким отвором уявлення не маю. Ну, якщо знаєте, або у вас є якісь думки щодо цього, пишіть у коментарях. Боратинок тут багато. Цей період гарно представлений на цьому полі. Ось литовська боратинка. Бачимо вершника, погоню, а під вершником герб Сліповрон. І солід тисяча шістсот шістдесятого року Яна Казимира. Ось тут має бути профіль Яна Казимира, але вже його видно гірше. Ну, все одно монетка, і їх таких багато монеток. Шукаємо золото і срібло, а серед таких монет воно може бути. В мене знову срібна монетка, маленька, і знову це солід. Але на цей раз солід Сигізмунда третього. Польща. Рік, ну бачу двійка, наче Z. А далі іншої цифри не видно, але видно абревіатуру Сигізмунда, Еска. Ну, а ось тут герб. Солід, здається, рижський, рижський солід Сигізмунда третього. Можете, друзі, мене привітати, тому що в мене перша монетка більша за соліда і боратинку. І що ж це за монеточка така? Незрозуміло. У мене є підозра, що це грош Августа третього. Але не можу зрозуміти. А, я вже, здається, друзі, розумію. Щось схоже на полушку або щось в цьому дусі. Зараз протру і краще вам покажу. Друзі, мабуть, так. Я бачу тут курку таку двоголову. А тут, мабуть, пише полушка і рік. Чия це полушка, я не знаю. Можливо, деньга. Ні, полушка тисяча сімсот, а який рік не підскажу. Але все одно монетка є монетка. Забираємо. Назбирали повну лопату монет і їдемо додому. Це справжній скарб. І зараз я вам все покажу. Камради розкладають якраз монетки. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони захищають нас від російських окупантів. Вже прохолодно, відчувається, що листопад і скоро зима. Показує наш скарб. Що ж, друзі, ось така лопата. Ходили ми три з половиною-чотири години. Ну і дивимося, дивимося, що в нас за знахідки. У мене чотири срібних монети. Ось це мої знахідки. Оце знахідки одного камрада, це знахідки іншого камрада. Ну що ж, порахуємо спершу, скільки монеток знайшов я. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна монетка.
І одна монетка, друзі, мені впала в траву, і я її не знайшов. Монетка була боратинкою. двадцять одна монетка. Тепер камрад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять монеток. Він знайшов срібного півторака. Ось таку монетку. Лише гнуту, на жаль. Півторак Сигізмунда третього. І знайшов таку чешуйку. Царизм, чешуя Петьки Першого. Той, що заснував Росію. І знайшов таку гарну річ, це дрейдл, ритуальна іграшка єврейська. На Хануку діти бавилися нею. Ось така річ. Правда, тут ще немає такого хвостика, за який крутили. Цей дрейдл так крутили. Далі монетки в камрада це дві копійки, царизм Миколи Другого. Далі це грош Августа Третього, грубого. Погано видно, але повірте мені на слово, це він. тисяча сімсот п'ятдесяті роки. Австрійські гелери, австро-угорські десять гелерів. І в нього ще два гелера. Ось така іконка. Гадаю, Польща тридцяті роки. Наперсток поламаний. Фрагмент кокарди, Австро-Угорщина. Інший камрад має такі знахідки. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять монеток. Також у нього є, здається, грош Августа третього в поганому стані і пів гроша Понятовського тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Ось такі монеточки. І декілька пломб, а також декілька таких куль до дульно-зарядної гвинтівки періоду, мабуть, сімнадцятого століття. Ну що ж, срібла накопали, а срібне скільки монеток? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять срібних монеток. Монетки невеличкі, але все одно приємно. І в сумі, а в сумі сорок одна монетка і сорок дві, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Забув, скільки камрад назбирав. п'ятдесят п'ять монет в загальному за три з половиною-чотири години. Я думаю, результат непоганий, і це поле справді гарне і перспективне. Таке собі поле євреїв. Ось тут вони були, і я коли знаходив тут навіть печатки єврейські, і не одну. Так що, можливо, вони тут і жили. Що ж, друзі, сподіваюся, сьогоднішня лопата заслуговує вашого лайку, вашого коментаря, ну і підписки, якщо вам подобається це відео. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!